Всім привіт! Новина від Національного банку України. З 1 січня 2023 року Нацбанк почне поступово вилучати з обігу паперові банкноти, надруковані в 2003-2007 роках. Як повідомили у прес-службі НБУ, замість вилучених паперових коштів в обіг надійдуть оновлені банкноти зразка 2018 року і обігові монети. Так зникнуть паперові 5 і 10 гривень. Замість них будуть монети. А купюру номіналом 20 і 100 гривень замінять на новіші з покращеним захистом. Такий крок дозволить підвищити якість готівки в обігу. Банкноти попереднього покоління, які вже досить тривалий час перебувають в обігу, мають значний знос, а їхня заміна дозволить покращити готівкові розрахунки та зручність для населення, розповіли НБУ. Також в НБУ зазначають, що заміну банкнот проводять для того, щоб освіжити дизайн, зробити їх сучаснішими і, найголовніше, такими, що відповідають єдиному зразку. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.